Хочу показати в серіалі Fallout 2024 року, який перемикач ось там в серіалі. Це гра, дивіться.
Боя можно было управлять системой убежищ, что демонстрирует чат, подключаясь
Ось. Ось такий перемикач, багатопозиційний, двохосьовий. В общем, він дуже давній, стародавній, дуже рідкісний. Це дуже рідкісний антикваріат. Їх знайти дуже-дуже важко, майже нереально. І зараз я вам покажу, у мене вони є. Дивіться, це в серіалі Fallout, ну, в сховищах. Ось вони. Так, от можете подивитись це відео, називається ось так на цьому каналі. І ось цей перемикач крупним планом в сховищах. Він механічний, дуже надійний, металевий. І я в житті своєму нічого якіснішого не бачив. І він дуже старий, йому вже десятки років. І сучасних кращих ніхто ще не створив, їх не існує в продажу взагалі, ніяких аналогів.
по проводу к системе. Это, кстати, в точности повторяет выход из убежища главного героя игры Fallout 4. Как мы видим в сериале, Пип-Бой также позволяет свет выход, что демонстрирует чат и инвентарь.
Ось, прошу.
Также с помощью Пип-Боя можно было управлять системой убежищ, что демонстрирует чат, подключаясь по проводу к
А тепер показую, як він вживу виглядає. А ось так він виглядає вживу. Це наш радіометр рідкісний, давній, йому вже більше 30 років. І ось ці перемикачі багатопозиційні. Ось дивіться, як вони крутяться. Ну, я вже знімав відеогляд на цей прилад, показував. Тобто ви крутите ось так серединку, от вона пронумерована. І коли вже впирається повністю, одне коло зроблене повністю, перемикається далі ось там кільце 1, от, 2, і так пішло далеко, і назад. Ось. Тобто багатооборотний, є фіксатор збоку, ось так, хоп, натискайте, він зафіксований, вже не можете крутити. Чітка регульовка, отут плавна ось така. І кожне коло ще вам рахує скільки. І їх можна затискати, їх не треба клеїти. Ось тут є шестигранничок такий, ним я затиснув, і він до металевого штекера там всередині притиснувся, зафіксувався намертво. Нічого якіснішого я ніколи в житті не бачив серед всіх ось цих крутілок. Це самі круті. Вони повністю з тяжкого дуже металу. Напевно, нержавіюча сталь. Я не знаю, тяжкий, холодний дуже метал. Це не алюміній.
Ну, навряд чи алюміній. Ось, бо холодний реально і тяжкий. Є цей фіксатор, і плюс плавна регульовка ось тут, і плюс друга позиція, тобто ось там рахує кожне коло, прокручує. Ось. І фіксатор повністю фіксує намертво, неможливо зрушити, як ви налаштували. І ще й рисочками позначено все. Коротше, дуже круті ці перемикачі. Дуже шкода, що їх не випускають вже десятки років. Їх неможливо знайти, купити. От, а дуже шкода. От, це найкраще, що я взагалі бачив за все життя. Серед всіх крутілок. Ніякі сучасні потенціометри, резистори чи інші крутілки там перемінні не зрівняються з ось цим. Все сучасне китайське — це просто сміття. А це виточено на токарних станках з суцільного металу. Ну, це просто клас. І якраз вони ось такі самі дорожчі, самі рідкісні ці крутілки використали в серіалі Fallout 2024 року. Ось вони точно такі самі. Ну, знають я толк в якості ті, хто створили серіал. От ще раз, як називається цей радіометр. Він в Венгрії, до речі, виготовлений десь приблизно в 80-х роках. Плюс-мінус 80-х чи 90-х. Остання партія була, а потім перестала виготовляти назавжди. Тоже дуже рідкісний. Один з самих рідкісних у світі. Ось. Переключаю, навіть тумблери повністю металеві. Це все метал. Точніше, нержавіюча сталь. Суцільна, клас. Це навіть не алюміній, це тупо сталь. Тумблерки. Ну, клас.